Добрий раночок, ми з України, з Криворіжжя. Знімаю. Думала сьогодні не знімати, але познімаю. Я на городі зранку. Нас обіцяли в обід дощ. І от я дивлюсь, вже трошки затягує небо. Мені треба встигнути до дощу все поробити. Значить, дивіться, купила я ленту крапельну зараз. Отут установлю. Ці всі ленти вітром позносило. От. Ну, то не страшно. Хай поки що так і лежать. Нічого не буде. Зараз цю прикріплю, щоб я вже була, знаєте, спокійна, що в мене тут все є, все зроблено. От, сьогодні обіцяю прям дощ з грозою. Не знаю, нічого поки що не чутно, не видно, але небо таке. Не дуже. Так, зараз встановлюю крапельну ленту, господі, стрічку. Та посаджу сьогодні ще редис. Ось вибрала два сорти, у мене вони початі, Чаріто і Бодіам. Вони ранні. От, змішаю їх разом, надіюсь, мені вистачить. І засаджу свою ту грядочку, яку вчора приготувала. От. Так що так, зараз займусь поливом в теплицях жаріще. Тут я форточку не відкривала, поки що так буде. От, в цій відкрила форт, як відкрила, скільки достала, чоловіка немає, треба, щоб він мені достав та відкрив, бо вона заблокована, я ж заклею двері, оті форточка, там у мене все заблоковано. Я зверху не достаю отрізати. Так, розкрила наполовину, воно трішечки провітрюється, виходить повітря гаряче. Ось така ситуація в мене. Картопелька, все на місці, жаріще. Вчора я обробила від блошки. От. Не знаю, будемо дивитися, який буде результат. Так. Так, все добре, в мене ще треба пересаджувати мері. Оце в мене таке питаннячко. Але сьогодні, якщо буде дощ, я вже не встигну, а завтра їду в село. Бо там ще роботи не початий край. Ну, картопля ось так моя виглядає на сьогоднішній день. Ну так. Середньо. Дай Бог, може щось будеш, якась картоплина. Все одно викинула б її, а так це дивлюся, тут деяка геть ось. Дивіться, пропала.
Може, одійде. Не знаю, припинилося це чи ні, чи продовжує мені оце. Воно було начебто присохло, це ось я трогаю, воно таке. Не знаю. Хоч би не пропала вся. Може, ще її обробити, навіть не знаю. Це таке мучення. Чи що ще буде, я це <laughs> з нею граюся. Ой, ну та хай. Ладно. Шпинатик здоровезний, треба вже зрізати. Сьогодні буде дощ, не буде, в теплицю зрізати я зможу зайти. Горошок шикарний. Росте. Зараз покажу вам горох, який я саджала вчора розсадою. Так. Все прекрасно з ним. Стоїть шикарний. Я прям довольна. Зараз покажу ближче. Бачите? Ось такий горошок. Швидко, чітко я вже знаю, що він в мене стопудов. Ось взійшов, стопудов росте. Не буде ніяких прогалин. Все добре. Перевіряю, всі в нормі. Ось такий горох. Так, зараз доберусь до грядочки своєї. Ось так зробила вже луночки для редисочки. Зараз подивлюсь, не вистачить, піду ще візьму. У мене ще насіння багато. Я закупилася так. Ну і що ви думаєте? Вчора я тільки знімала, я вчора все приготувала, тут грядочку почистила, посапала, все поробила. Тут воно повилазили гілочки, тому що це тепла грядка, бо не під низу гілочки. А вони ось мороз та все повидавлювало, воно повилазило. Ну, нічого, я його так збоку зложила, хай перепріває. От. Що ви думаєте, вранці прийшла і вибрала вже дві кучі.
Коти вирішили, що це, ну, це не грядка, це, ну, туалет. О, я вже не знімала, щоб ото, якщо десь там слабонервні, щоб оце не дивилися таку красу. От. Так що пухкенька така земелька і все. І вони мені тут понагажували. Ой. Сказали мені тобі, що міста мало. Ну, що ти в нашому туалеті це садиш? Представляєте? Оце так. Так і живемо. Тут накрила, то тут нічого немає. Але коли цю грядку готувала, я там повибирала добряче. Що такі справи? Так. Ну що, посіяла редисочку свою. Треба, тетя Валя обіцяла, в неї є хороші квіточки. Я тут додам ґрунту ще сюди і посажу собі якісь квіточки гарненькі ось тут. Мені поливати буде удобно зі шланги. От. І буде щось в мене тут гарненьке таке рости. Так. Посіяла ось редисочку, вже пролила. Буду накривати зараз таким от парничком. У мене ще залишилось, я переживала, що не хватить. Ні, ще залишилось. Подивлюсь по погоді, може і ще один, якщо цей добре визріє врожай, може ще один встигну зробити. Не знаю. Так, ну все, зараз буду накривати, бо вже й погода портиться, бачу, потрошечку. Такі справи. Фу, так, ну що, жаріще. Жаріще в нас, якщо я не помиляюся, то ось ці хмарки пішли геть. Ну, подивимось. Щось у мене таке відчуття, що вони пішли стороною. Так, що я? Стрічку я проложила крапельну. Це солома моя. Хай чекає. Так, дивіться, я її проложила аж під персик. Тут якраз три краплі будуть капати мені персик. Нехай буде. У мене тут 10 метрів було, то я розгулялася вже. Так. І ось будиночок вистроїла. Ось такий буде для редисочки.
Нічого, я думаю, витримає вітра. Тут у нас вітра страшні. В селі ще більше, ну тут теж дує, задуває. Нічого, нормально, думаю, витримає. Сонечко туди потрапляє, все добре. Воно робить трішечки таке затінення, щоб не погоріло все і не швидко не цей, волога не виходила. Може, трошки тепло тримає, хоча це тоненький такий, агроволокно тоненьке. Шкідників менше, таке. Такі справи. Все. Тут я вже впоралася. Поки нема дощу, зараз буду дощу, буду думати, що ще пороблю. Так, в нас вже розійшовся вітер, вже трошки покапує, треба бігти в хату. От, я зараз вам покажу, що я встигла зробити. Значить, навела порядки в теплиці. Бур'янчик пощипала, поубирала мері, дивіться, як без неї. А з цієї сторони майже всю, там в кінці трошечки залишилося, трішечки. Всю прибрала. Ось. Картопельку привела до порядку. Ось так от. Бур'янцю немає. На шпинатові бур'ян повиривала, він трошки попадав, він стане щас. Так. Отак от навела порядочки. Залишилась мері. Завтра повезу в село чоловіковій мамі. От пару кущиків вона посадить, сказала. І кума в мене ще просила. Оце я її позалишала, то викопаю, пороздаю. О, тут треба якось викопати. Та тут іще он, спочатку теж треба так відділити. Та я все повикопую і відділю отак от якоюсь дощечкою чи що, щоб вона не росла. Такі справи. О, ви представляєте, рвала, рвала, от сліпак. Ой, бур'янчик. Так, зараз покажу, куди я її пересадила. Я ж не всю викинула. Ось скільки бур'яну. Дивіться, ось сюди. То не лякайтеся, що вона так, я вже її полила, що вона попадала. Вона, ну, або завтра повстає, що не повстає, коріння все одно прийметься і з серединки піде нова мері. Тьо, зачепила крючка. Так, ось такі справи. Отут насадила, хай вона мені тут і там он труба, вона далі не піде рости. А оцей участочок, тут в мене буде щавлики, такий і сякий. Отак. Поки саджала, Роздерла руку. Зараз піду обробляти. Болить жорстко. Лопаточкою, бур'яном, оце так собі руку. Ну нічого. Так, вже дує жорстко, вже трошечки підкапує. Закриваю теплиці, все прибираю і тікать. Бо зараз, чувствую, ливоне. Отакі справи. От і на сьогодні і все. А ще полив треба не забудь виключити. Я включала прокапати, він в мене вимикається. Тобто те, що на дворі горох, там все я нічого не включала, тільки вмикала тільки в теплиці. Ой, капає. Тільки в теплицях капала. Бо туди дощик не попаде і воно мені не полє. Ось так, все. Ще ж не все. Накрапає в нас уже дощик, он чутно, як по теплиці капає. Забігла бистренько нарвати трошечки редисочки. Он. Бачите, з краєчку тут настьобала в село. Треба ж, їду в село, треба повезти якийсь гостинчик. Дивіться. Ну, я вважаю, непогано. Ось така редисочка. Щільна, смачна. Редисочку саджала 2 жовтня. Ось така гарнюненька. Отак. Ой, вирішила зняти. У нас прийшов такий дебелий дощ, гриміло так, що, ну, ледь інфаркту не спіймали. Мені тут все порозкидувало, порозносило, вийшла перевірити, чи все на місці. Та позвонила кума, зайде, он накопала її розсади, дивіться, які кущики гарні. І показую вам свою, дивіться. Ой, там у мене той пінопласт. Стоїть, як у молодого на свадьбі, дивіться. Це. Хоч би що. Вся прийнялася, стала, все добре. Є кущики більш розвалені, але воно видно, вони підіймаються. Так що все в нормі. Ось накопала кумі, зараз віддам. Ще теж розсадку. Треба її викопувати, бо вона мені там заглуше все. Ось так, ось така Мері.